Всім привіт! З вами Ігор Токовенко, молодший лейтенант Збройних сил України. Що мене відірвало від любого моєму серцю процесу утилізації орків? Це те, що було здійснено напад на мого друга і співзасновника партії людей праці народовладдя Юрія Левченка. Група спортивних молодиків зламала йому 4 ребра, і потім на основі відео, яке вони зняли, було запущено в провладному телеграм-каналі «Інсайдер» інформаційну кампанію очорнення його і нашої партії. Що вони там вигадали? Розказують, що нібито Юрій сильний агент Кремля. І в чому ж це проявляється? Він був засланий нібито в Україну, щоб в Верховній Раді попереднього восьмого скликання дестабілізувати ситуацію, зриваючи дуже важливі рішення. Які ж це рішення? Давайте розглянемо. Ну, по-перше, до речі, воно там згадується, це ситуація, коли Левченко палив шашку, щоб зірвати продовження особливого статусу Донбасу, тобто незаконної, неконституційної автономії захоплених Росією через своїх проксі, сепаратистів, території. Їм надати право на власний суд, власну поліцію, амністію, особливі права. Тобто розвал держави, який був узаконений абсолютно неконституційний спосіб в 2014 році, і потім кожного року продовжувалося це, не підберу цензурного слова. Так от, ну, так виникає питання, да? От оцей от договорняк між українською в лапках олігархією, ну, якій було дуже вигідно замороження конфлікту для того, щоб продовжувати бізнес as usual, просто тупо далі грабувати, як зазвичай, українців, і російською олігархією правлячою для того, щоб підготуватися вже до повномасштабного вторгнення. Їм це було вигідно, і ті, і ті олігархії. Так от людина, яка виступає проти цього олігархічного консенсусу, це що? Це чий агент?
Наступне рішення, яке вдалося таки зірвати Юрію Левченку як народному дійсно депутату попереднього скликання, це разом з незалежними профспілками, з громадськістю, зокрема підтримуваною урядом США громадськістю, вдалося зірвати антинародний проект Трудового кодексу за авторства регіонала Папієва у співавторстві з Денісовою, народнофронтівкою, і на той момент БППшниками Кубівим і Гройсманом. Тобто теж олігархічний договорняк, теж проросійського олігархату, російського олігархату через посередництво їх, таких покидьків, як Бойка, наприклад, і так званого українського місцевого олігархату, результатом якого є для місцевої олігархії профіт більший, тобто можна легше звільняти працівників, більше можна драти з них, а для Росії скорочення трудових прав в Україні – це дестабілізуючий фактор, це зменшення віри людей, мільйонів і мільйонів найманих працівників в саму ідею української державності. Так от питання, людина, яка протистоїть і успішно разом з громадськістю, з справжніми незалежними профспілками, протистоїть свавіллю роботодавців, узаконеному парламентом, на той момент ще успішно зірваному узаконенню такого свавілля. Це чий агент? Далі. Команді Левченка тоді в парламенті вдалося зірвати лібералізацію законодавства містобудівного, відповідно до якого зараз було уже в цій каденції, в якій, на жаль, Юрія немає, було передбачалося, що, зокрема, будь-яке будівництво, саме незаконне, саме варварське, ось, блін, замість сквера, замість от між будинками, замість двору, будується, суд визнає його незаконним, нічого не зноситься, все, то есть будь-які штрафи може ця корпорація будівельна покрити за рахунок збільшення вартості квартир там. А що таке це житлове будівництво? Це крім того, що це уродування міст, отаке безконтрольне, хаотичне, це ще спосіб оту зарплату, недоплачену нам внаслідок урізання трудових прав і внаслідок безробіття, вкласти кудись для того, щоб два рази обікрасти нас з вами. Тобто нас обкрадають перший раз на роботі недоплаченими зарплатами, другий раз Ті ж, хто нас обікрали, купили на ці гроші, от які вони не доплатили нам на роботі, купили житло в оцих от новобудовах, нам потім здали його, і у нас ще й зарплати ще раз вкрали. За наші ж гроші нас і бито, це називається. Да? І от цьому на той момент команда Левченка, на сьогодні партія людей праці народовладдя, успішно протистоїть. І завдяки зусиллям Юрія Левченка, іншого нашого побратима Олега Симороза, теж співзасновника народовладдя, важко пораненого на Донбасі воїна, вдалося зірвати підписання, поки що як мінімум відтермінувати. Президент, на щастя, не підписав поки що цей законопроект. І служка забудовної мафії, служка олігархії, голова правлячої партії Олена Шуляк просуває цей законопроект 5655 і намагається його пропихнути будь-якими способами. Так? І от команді Левченка в тому парламенті вдалося зірвати прийняття аналогічного законопроекту, тільки тоді вона була радницею отієї влади, нібито іншої, такої самої олігархічної влади. Та сама 30 років в Україні одна влада. Міняються прапори, влада та сама олігархія. Це питання можна, я думаю, закрити, це всім розумним людям очевидно. Так от, чий агент Левченко, зриваючи такі законодавчі ініціативи? Агент українського народу. Ось і все. І тому, що бояться, тому що влада олігархічна боїться того, що ми з вами можемо зрозуміти, що вихід є, що існує альтернатива їхньому всевладдю, тому вони і замовляють отаких маргіналів, які нападають на людей, які борються з ними, з олігархією. Тому вони замовляють статті ці, обливають брудом, і тому вони бояться того, що люди усвідомлять одну просту істину, що ми з вами можемо жити без паразитів. Отак просто, без паразитів. Тобто нам не потрібно це п'яте колесо в телегі. От уявіть собі, ми можемо приймати закони, виявляється, да? Можемо на референдумах приймати і скасовувати закони. І нам не потрібно ставити над собою 400 з лишнім царьків, це тільки там в Києві, а ще на місцях там ще їх тисячі, до яких ми приходимо, а вони так дивляться, ніби ми їм винні. Не вони нам мають служити, а ми їм. І от вони, уявіть, який це кошмар для них, що вони думають, а от одного дня не просто партія народовладдя, ідея народовладдя може перемогти. Люди можуть усвідомити, що паразити їм не потрібні, що закони можна приймати на референдумах без чуваків, які намагаються взяти монополію на владу, назвавши себе депутатами. Що можна, виявляється, жити без олігархів. От що люди усвідомлять, вони бояться, що люди усвідомлять, що Ахметов не виробляє метал, його виробляють металурги. Що Фірташ не виробляє добрива, їх виробляють хіміки. Що Касюк, Бахматюк, Вірьовський не виробляють збіжжя, його виробляють аграрії. І що, виявляється, можна жити от без цього п'ятого колеса, без паразитів, що люди можуть самі приймати для себе і скасовувати закони, самі вирішувати, як їм жити, і самі можуть працювати не на паразита, не на олігарха, а на себе. І от тому, що ці паразити бояться усвідомлення того народом, що ми здатні жити і перемагати без них, а усвідомлення це приходить, воно приходить тут, в окопах. Тому що тут немає жодного паразита. Тут немає ні депутатів, ні олігархів, ні їхніх дітей. Їх тут немає. Ну, ні, от я не бачив жодного. І якщо ми тут справляємось з такою армією, второї армії міра, то чому ми не можемо впоратись з самими собою? Ми з ними справляємось, а з собою не справимося? І от це усвідомлення – це саме страшний сон правлячої олігархії. І тому тих людей, які цей сон прагнуть втілити в життя, вони хочуть забити і обрехати. А хочете, я вам коротко все-таки розповім, а хто ж такий Юрій Левченко? Ну, раз таке питання піднімається. Це людина, яка завдяки тому, що Йому пощастило в дитинстві отримати хорошу англійську освіту в грецькій школі на Кіпрі, отримати потім освіту економічну, одну з кращих в світі в Лондонській школі економіки, і яка замість того, щоб йти як свої однокурсники і заробляти по 5-10 тисяч фунтів стерлінгів в місяць, вирішила зайнятися тим, що для тих, з ким вона навчалась, є повною нісенітницею, намагатися присвятити все своє життя, присвятити просто все своє життя намаганню звільнити людей праці, український народ, від олігархії, від будь-якого гноблення зовнішнього чи внутрішнього. І от цю ниву ця людина оре все своє свідоме життя. І коли ти займаєшся такими речима, тебе обов'язково будуть обріхувати. А іншого шляху немає, тому що вся влада темряви, це ми бачимо на прикладі російського імперіалізму, вона будується виключно на брехні. І брехня це, як правило, знаєте, от беруть якийсь факт, його перекручують, недоговорюють, обріхують таким чином, що це напівправда, і це найгірша завжди брехня. І так робить кожного дня російська пропаганда. І це така сама пропаганда, така сама пропаганда. І ми маємо усвідомлювати, що ми все одно переможемо. Чому? Тому що індійський революціонер Ганді дуже класно казав з цього приводу. Спочатку тебе не помічають, потім над тобою сміються, потім з тобою борються, а в кінці ти перемагаєш. Ми переможемо.